Сьогодні маємо на реалізації ось таку Audi Q сім дві тисячі вісімнадцятого року, європейське авто на трьохлітровому дизельному двигуні, двісті сімдесят дві кінські сили, повний привід, автомат, топова оптика, максимальна просто комплектація, пневмопідвісочка, мертві зони, безключовий доступ, дотяжечки дверей, камера заднього огляду, безліч асистентів. Підтонована машинка у нас іде, подивіться, просто зверніть увагу на колір авто, такий коричневий, приємний колір, по картам алькантара шкірою, задній ряд у нас з шторочками, музика Bose, все електро і шкіряний салон в такому світло-коричневому кольорі. Дуже гарно вигляд салону, чорна стеля, велика панорама присутня. Сідаємо, заведемо. Пам'ять сидінь, повний електропакет так само є. Сидіння повністю всі з електрорегулюванням. Заводимо старт-стоп. Мультикермо, віртуальна приборочка, проекція у нас присутня, клімат-контроль, підігріви сидінь, нагадую, на автоматі. Е, автівка просто готова до щоденних поїздочок, працює абсолютно все. Топова комплектація та дуже хороша ціна на дану автівку. До речі, по пробігу у нас сто тридцять сім тисяч рідного пробігу. Тому, друзі, хто шукає реально хорошу Q сім за хорошу ціну, звертайте увагу. Всім гарного дня!